I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Вітаю, друзі! Це Євгенія і ви на каналі В'язана Мрія. Нарешті майстер-клас, який я давно вам обіцяла, я дов'язала свою безрукавку і тепер можу чесно та відверто все вам розповісти в моєму майстер-класі новому. Як завжди, покажу, як в'язати візерунки і все докладно-докладно вам розкажу. Ну що, поїхали? Спочатку про модель цієї безрукавки. Трошки про саму концепцію. Дуже цікава, оригінальна, незвична модель, яку ви ніде не знайдете. Хто ще не бачив мої відео, ще не знайом зі мною, я скажу, що я в'яжу з пряжі повторного використання. Тобто я беру речі в секонд-хенді, розпускаю і перев'язую їх. Це був светр від бренду Zara. Великий, гарний светр. Бачите, скільки ще ниточок в мене залишилось, чи багато ниточок, але светр я не захотіла в'язати, бо в мене багато светрів і пуловерів. Мені захотілося безрукавку, тим більше, що якщо ви зайдете і подивитесь на мій телеграм-канал, на там нові публікації, ви побачите, що тренд весни 2024 року – це безрукавки, різні їх моделі в поєднанні або з класичною жіночою блузкою без ніяких прикрас, або з класичною чоловічою сорочкою. І ось так трапилось, що навіть не слідкуючи за модними брендами, я якось потрапила саме в цей тренд. Так, як ви бачили на фото на початку цього відео. І ось ця безрукавочка, вона чим цікава. По-перше, і найголовніше, своїм візерунком. Тут <clears throat> великі об'ємні коси, бачите? І вони розділені між собою ось такими потертими дорожками. Як з лиця, так і з спинки однаково. Ось так, як зверху, так і до самого низу. Дуже цікава, об'ємна така пухнаста річ.
Де я взяла ідею цієї безрукавки, я не буду присвоювати її, привласнювати її собі. Це доволі старий журнал, ще початку 2000-х. Ось ця модель є і на обложці цього журналу. І ось тут вона також є, більш вже велика. Багато разів вже показувала в своїх прямих ефірах. Я покажу ще раз, бо це ж майстер-клас, щоб вже в одному відео була вся повна інформація про цю модель. Ви бачите, що комір високий я не робила, тут він ще й подвійний, дуже теплий. Ні. І тут немає обробки низа і пройм. Я зробила обробку обв'язку гачком пройм горловини і низу, і зробила її більш об'ємну і більш довгу. Справа в тому, що в'язала я її для своєї донечці, а вона любить такі об'ємні такі речі, майже оверсайз. І ось таку безрукавку. Це саме те, що їй сподобалося. Ось таку безрукавку я і пов'язала. Тепер, що стосується якості пряжі, її характеристик. Це пряжа напіввовняна, як було на етикетці написано на светрі. Вона ось така пухнаста і товста. Бачите? Така майже не кручена, скоріше, ну, навіть валяна. І ось тут всередині вона напіввовняна, я ж говорю, і там ниточки ось чорна і така темна червона така, ниточки синтетичні. І на них ось нібито намотана ось ця така пухнаста пряжа. Ось от цікаво. Цікава, дуже цікава пряжа, дуже легенька, дуже м'якенька, зовсім не кусюча. І безрукавка майже не вагома, майже нічого вона не важить. Дуже-дуже красива. При цьому в неї неймовірний великий об'єм. На фото це видно, і це видно ось тут зараз. Це те, що стосується пряжі. Далі йдемо інструменти. В мене це спиці прямі, номер 6. Можна брати і кругові, це не обов'язкова така річ. І гачок 4,5 на обв'язку, як я казала, на обробку горловини, пройми низу. Я все ж таки це зробила, бачите, мені так більше подобається.
Ось така попередня інформація. Тепер ми зробимо заміри, щоб ви бачили, якої вона ширини та довжини. Що стосується ширини, то вона однакова. Ось від пройм до низу ширина тут йде однакова. Зараз я вам скажу, щоб ви зразу бачили, 43 см, тобто 86. Так, і довжина. Довжину я вам скажу від плеча до низу. Так, розправляємо. І від плеча до низу вона, ну, майже так, 63 см. Така, так, доволі довга, я ж кажу, для моєї донечки, для підлітка така річ оверсайз. Так, ну, давайте ще зверху ось тут, на грудях, тут, де пройма, скажу ширину, щоб вже, мабуть, остаточна інформація була 28 см. Але враховуйте, що вона доволі добре тягнеться, і ця пряжа, вона не тримає форму. Ось бачите, вона така, так що робити обв'язку резинкою 1 на 1, 2 на 2, знизу, зверху, з пройм, не було ніякого сенсу, вона б розтягнулася і це б виглядало негарно, некрасиво. Тому гачок, він дозволяє навіть такі м'якенькі пряжі більш гарно тримати форму, тому я і обрала таку обробку гачком, саме гачком. Так, тепер, друзі, перейдемо до іншої інформації. Зараз я вам розповім, скільки треба набрати петель, а далі покажу вам, як в'язати ці гарні коси, як потім робити ці такі подерті дорожки. Отже, і для переду, і для спинки ми набираємо 57 петель, враховуючи кромкові петлі. Перші два рядочки, один лицьовий, один виворотній, перший, другий ми пров'язуємо лицьова, виворотня. Ось так. Перший лицьовий, другий виворотній. З третього рядочку ми починаємо в'язати візерунок, ось ці гарні коси, <clears throat> спираючись на ту схему, яку ви зараз бачите у себе на екранах. Я ще продублюю її у себе в Телеграмі і у спільноті на Ютубі. Зайдіть на вкладку і подивіться, там ця схема теж буде. Отже, 57 петель. Потім, після того, як ми пров'язали два рядочки, третій рядочок ми ділимо, розподіляємо петлі. Тобто у нас буде одна кромочна, Одна лицьова, одна виворотня. Це ось дорожка буде. Ось, бачите? Ось перша дорожка. Потім у нас 4 коси. І ділимо так. Ось виворотня у нас йде по боках, перша виворотня, перша дорожка, потім 12 петель коси, потім знов виворотня, ось ця майбутня дорожка, знову 12 петель коси, центральна дорожка, тобто виворотня петля, знов 12 петель, виворотня, 12 петель, виворотня і кромкова. Ось так. Однаково в'яжемо і перед, і спинку. Тут нічого взагалі складного нема. Така пухнаста, така рельєфна, цікава така пряжа фантазійна, вона не потребує якихось там рішень з викройками складними, з убавками складними. Нічого складного тут немає. Далі, йдемо далі, друзі. Так, далі. Коли ж ми зробимо убавки для пройм? Убавки для пройм ми, ось тут в мене обв'язка, тому я от звідси міряю. Коли ви пров'язали у вас 41 см, убавляємо пройми. Просто рівнесенько убавляємо пройми. Зараз покажу, що я маю на увазі. Ось так, бачите, тут теж цікава така дорожка утворилася, бачите? Дуже цікаво ось виглядає. Ви убавляєте петлі ось так, щоб у вас залишилось тут. Бачите? Виворотню ви не чіпаєте по схемі виворотню і одну лицьову, і одну кромкову. Тобто косу ви закриваєте так, щоб дві петлі залишилося у вас від коси. Давайте рахувати. Одна кромкова, одна лицьова – це дві петлі, одна виворотня – це три петлі, і 12 цієї коси, але дві ми залишаємо. Тобто в нас залишається 13 петель, які ми закриваємо. 13 петель закрили, дві петлі залишили. У вас тут буде знову кромкова, ось вона тут сховалася під обв'язкою, і одна лицьова. Потім виворотня ось цієї дорожки, яка йде до самого верху, до самого плеча. Ось так, з двох сторон на обох деталях просто зробили убавки. Нічого не вигадуємо, ніяких красивих там скруглень не буде. Так воно і виглядає. Ну, така модель, така була задумка. Що стосується горловини, то знову ж таки обидві деталі закриваються однаково.
Дов'язуєте, зараз скажу довжину, мою довжину, а ви ж там, ви ж господарка свого в'язання. От як вирішите, так і дов'яжете. Знов я не враховую тут зверху горловину обв'язку. Пров'язали 57 сантиметрів і закриваєте горловину. І закриваєте 9 петель. 9 центральних петель. Причому, коли ви закриваєте, до речі, забула сказати, коли ви закриваєте петлі, ось тут, в проймах, ви просто скидуєте петлю і закриваєте петлі. Коли ви закриваєте в горловині, бачите, я зробила інакше, щоб горловина не була дуже стягнута. Тут нам не треба, щоб занадто розтягувалась пройма. Але горловина – це інше. Тут я зробила 3 повітряні петельки, щоб ось ця ширина спущеної дорожки, вона збереглася. Бачите? І потім тут 3 стовпчики з одним накидом в мене, бачите? 3 петельки, 3 стовпчики. Ось, щоб тут воно не було стягнуто, бо горловина ж, голова ж вам повинна пройти, та і комір потім на сорочки, щоб гарно лягав. Не була горловина занадто вузькою. Ось так зробили. Потім 9 закрили, 9 закрили. І 2 рази по 2 у кожному лицьовому рядочку. Вибачте, у кожному другому рядочку, бо тут інакше буде. Тут лицьові будуть, а тут інакше. З цієї сторони. У кожному другому рядочку 2 рази по дві петлі. І у вас залишається зовсім, зовсім таке вузеньке плечко. Ось тут шовчик зовсім вузенький, то він ширше завдяки обв'язки гачком. Ось так. Ось так, друзі, основна інформація. А тепер, будь ласочка, подивіться ті майстер-класи, які я для вас зробила, як в'язати ці коси і як робити оці довгі дорожки.
Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay.
And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place.
You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
Сподіваюся, друзі, що вам сподобалася і ця безрукавка, і мій майстер-клас. Якщо у вас виникли якісь запитання, будь ласочка, пишіть мені у коментарях, де вам зручно, тут або в телеграмі, або в спільноті. Я завжди, завжди рада відповісти на ваші запитання. Якщо є якісь зауваження, якщо якесь своє бачення, і ви хочете ним поділитися зі мною, будь ласочка, друзі, я завжди рада вашим коментарям. І більш цього, я ще рада вашим вподобайкам та підпискам. Будь ласочка, підтримайте мій канал вподобайками та підписками, бо буде ще багато, багато-багато цікавого. А від нещодавно ви можете також підтримати мій канал, ставши спонсором. Трошки підтримайте мене, друзі, будь ласочка, і тоді я зможу знімати ще більше цікавого і гарного для вас. Всім бажаю мирного неба над головою, злагоди та всього самого найкращого. Завжди ваша Євгенія. До побачення!